Інші люди говорять інше. Ви чомусь довіряєте одним, а чомусь не довіряєте іншим. В цих питаннях в результаті, дивіться, ви опинитесь в ситуації конфлікту, ви опинитесь в суді в кінці кінців. І ваша сільська рада потім буде платити судові витрати, компенсувати експертизи і так далі. Дивіться, давайте, може це буде як пропозиція, яка вирішить весь цей спір. Знайдіть третю особу, яка не заінтересована, яка це все розуміє. Хай вона вам скаже, хто правий, чи ми, наприклад, чи ви. І все. І ви не підете в суд, ви будете точно знати позицію, бо ви зараз слухаєте людей, які просто вміють гарно, голосно кричати. І все. А люди, які вам говорять, професіонали, які говорять про речі, які в законі написані, ви не хочете їх чути. І я вас розумію, бо ви їм не довіряєте. Ви так само маєте підстави не вірити мені, бо я зацікавлена особа, я представляю підприємство. Давайте візьмемо незацікавлену особу. І хай вона скаже, хто тут правий. Якщо ви не вірите тим, хто професіонал і в цьому розуміється. Знайдіть професіонала. Он Дніпро місто малювало схему області. Давайте запросимо їх. Правда, гроші вам доведеться заплатити.
Ні, шановний, скажіть, але ми маємо право не довіряти цим людям після цього всього, що ми слухали?
Хай вони вам скажуть. Я не знаю, чи маєте ви право, чи не маєте.
Наприклад, судова система 87% проголосувало проти, недовіра.
Я не знаю, я вам не, зараз не про це. Зараз не про це, друзі. Зараз мова про інше. Про те, що в результаті у вас же є односельчани, які чекають на цей довбаний генплан.
А тільки 18 за. Судді проголосували за.
А ви їм його блокуєте.
Ми його і чекаємо, шановний, це ми його
Ви його блокуєте.
Це ж ми його
чекаємо.
Так
чекаємо.
Це ми чекаємо.
правильно, так ви ж його і блокуєте.
А цей генплан на нашому чеканні отаке сталося і дулі точимо по голові.
Ви ж підете в суд, не ви ж будете ходити в суд, не ви.
О, розумієте? Це ми чекаємо.
Юрист буде ходити і сільський голова. Програєте суд, з місцевого бюджету стягнуть гроші на ту саму експертизу.
Бачите? Хто в суд програє? Хто в суд?
Про що ви говорите?
Хто в суд програє? Якщо ці служби дзвонили, що хотіли, і знали, що ніхто в суд не піде.
Правильно, ідіть до професіонала і запитайте професійну людину, яка спеціаліст.
Вони сюди бояться як огня, тому що вони стільки там наворотили. О, що вони розказують,
Шановні, послухайте, ми приймали рішення за пожежне депо. У нас є припис, нам треба зробити пожежне депо, правильно? Дивіться, що стосується пожежних депо, пункт номер 1, нам треба його робити. Пункт номер 2, у нас село вже дійшло до Бронник і туди пішло. Нам бажано, оскільки ми вносимо всю виробничу зону в межі села, нам бажано десь отут, зразу за межами села, знайти ділянку, яка не буде на городах, щоб не скандалити з ким. Чому це? Це буде і для виробничої зони, це буде і для села, розумієте? Ми не кажемо, що ми сьогодні вже робимо. Ми ставимо там п'ятно, намалювали і включили в план. Все. І рухаємося далі. І рухаємося далі, але знайти таку ділянку, яка буде знаходитися зразу біля заправки, приблизно, І
У мене є пропозиція. Конкретно.
У вас постійно пропозиції. Коли ми зібралися, у вас постійно пропозиції.
Відкласти це питання.
Яке питання?
Оце про пожежне депо. Бо воно не вивчене питання. Ніким. Ні вами, ні нами. У селі щонайменше десяток є місць, де його можна розмістити. Одне з них ще зараз знову директор комунгоспу скаже, що таке. Одне, стара котельня. Стара котельня, тільки територія підходить в центрі села. Тільки
Микола Остапович.
Що значить їхнє? Це все громади.
Їхнє, то рівне тепло райкомуненерго.
Це громаді належить все. Все, що в селі належить громаді села.
Що давно забрали?
Ви читайте закон, що тут написано.
Ти ж не розумієш, що давно забрали, воно райкомуненерго.
Який говорить нам про те, що
Михайло Борисович, до сесії придумайте якесь там місце, щоб там запроектувати.
Дивіться, люди, опять же, ну,
Михайло Борисович, хватить, врахувати пропозицію, щоб було пожарне депо.
Да, все.
Воно є.
Хто за?
Воно є.
Хто проти?
Да є, хай Та яка разниця?
Хто утримався? Утримався? Один утримався. Переходимо далі до 11-ї пропозиції. Пропозиція від
Так,
Переходимо до 11-ї пропозиції, шановні члени комісії. Микола Анатолійович, Борис Андрійович, послухайте ще трошки. Пропозиція від Головчака Володимира Йосиповича, жителя села Зоря, вулиці Шевченка, 15, щодо відведення земельної ділянки під нове кладовище в селі Зоря, зменшення санітарної зони кладовища, зменшення санітарної зони, це вже було. Значить, зменшення санітарної зони кладовища. Ну, а про Максимчука ми вже ж говорили, ми ж не будемо на кожному пропозиції говорити про Максимчука.
Третій пункт все проголосовано.
Ну, то я ж кажу, значить, щодо відведення земельної ділянки під нове кладовище село Зоря і зменшення санітарної зони села Кладовище.
Два пункти. Кладовище села. Одного і другого. Давайте розкажу. Дійсно, ця пропозиція вже обговорюється в сільській раді років 5. Враховуючи те, ви розумієте, всі буваємо на кладовищі і бачимо, наскільки воно заповнюється. Ну, може, ще на років 5, ну я не знаю точно, але вистачить. Тому, а може і не хватить. Тому
Давайте послухаємо.
Давайте послухаємо.
3 хвилини, хай розкаже. Ми ж хочемо розійтися зараз.
Моя письмова пропозиція.
Ви всі втомилися, і я втомився, і він втомився.
Виїжджали 5 років назад. Михайло Борисович тільки приступав до цього плану забудови нової забудови по селу Зоря. Виїжджали, пробували розширити діюче кладовище спочатку тут, 200 метрів вниз.
Не підходить, теж не підходить, бо водомия, там на тій площі три водомиї. Від молитовного будинку, від Максимчука звідти аж з поля йде, і від садка пальметного того. Третя водомия, яка збирається тут недалеко від кладовища, метрів 150, де через трасу проходять труби для сливу води і туди до бази ПМК бувшої. Кладовище робить, на мою думку, тоді виїжджали в тому числі із начальником санстанції, із Михайлом Борисовичем. Попробували переносити далі це кладовище на цьому генплані, правда? Десь на четверту полосу чи на п'яту, де трошки горбок. І теж неможливо, бо водомия буде перекрита кладовище. Ну, якщо ми хочемо, щоб, як кажуть, ну, в такому місці, тому дійсно я мотивую свою пропозицію письмову прийняти рішення і запроєктувати нове кладовище в селі Зоря. Там, де забудова нова, де 1000 участків заплановано в сторону до Дубової долини. І від траси, і до ліній цих мощних високовольтних, які є фактично санітарною зоною. Але 300 метрів санітарної зони там нема. Тому моя пропозиція – зменшити санітарну зону кладовищ і діючого до 150 метрів для того, щоб можна було будуватися на тій площі не через 300-метрову зону, бо там дійсно вибиває пів площі фактично, забудови не буде. Буде санітарна зона. А в той же час, з другої сторони на вулиці Орловського за 15-20 метрів живуть люди. А ми розказуємо про 300-метрову зону. Да треба дійсно приймати рішення, звертатися, якщо потрібно, до того санітарного лікаря в Київ, України.
Після затвердження генплану.
І зменшувати санітарну зону. Якщо лікар це погодить, то й в Києві, в такому випадку може забудова бути більша тут в Зорі за кладовище. Моя пропозиція – зменшити санітарну зону до 150 метрів, враховуючи те, що там водомий. І в тому числі по новому кладовищу. Якщо відбить, це друга моя пропозиція, по нове кладовище, там є місце, рівне місце дійсно від тієї хати, де трансформатор знаходиться від дороги, де лінія йде до тієї хати освітлення, і з цієї сторони йде кабель, там є на карті видно, якраз там десь 2, 2,5 гектари, може 3, я не знаю, може бути нове на рівній місцевості кладовище. І можна буде доїзд, як кажуть, з покійником. Тим більше, що на тій площі передбачена ще одна церковна споруда. Оце проєктантами запроєктовано, не так далеко від того кладовища.
Тому і з того масиву можна провести нормально буде, як і колись на перспективі буде, покійника, не виходячи на трасу, не перекриваючи рух і так далі. Але поки буде діюче це кладовище, хоронити, звичайно, треба на цьому кладовищі. Тому я прошу моїх цих дві, першу і другу пропозицію поставити на голосування. Як проголосують члени комісії? Я не знаю, я, по-моєму, все сказав. Якщо є запитання, будь ласка.
Прошу голосувати, члени комісії.
Куди голосувати? Є ще по цьому питанню і другі пропозиції.
Ну, по пропозиції Головчака ми ж будемо голосувати.
Ну то дайте я озвучу свою, перш ніж голосувати. Шановні присутні, років 7 назад за моєю пропозицією було депутатами схвалено рішення на всю ширину кладовища аж до пальметного саду, до того і дороги, було прийнято рішення. Повністю оця вся ширина, захисна зона збільшується, зменшується, це друге питання. Повністю на всю ширину це йде під кладовище. З водомиями боротися можна, кладовище роз'єднувати не треба. По декількох причинах. Уявіть собі, Київський патріархат йде сюди, ще це виходиш до заправки, зразу з правої сторони кладовище. Ще більш-менш нормально, техніки мало. Уявіть собі, від тої церкви туди 3 кілометри. Це яка черга машин буде на трасі міжнародного значення? Тому я і зараз стою на цьому питанні. Ще 7 років назад депутати проголосували за таке рішення, і я зараз пропоную. Хоча ми кажемо там водомій, але тим не менше сервісний центр по обслуговуванню автомобілів там запроектований. Так що з водомиями можна боротися потихеньку, постепенно. Якщо ми зараз приймемо такий генплан, де щось буде копатися, люди кажуть, а куди завозити землю? А ми кажемо туди. Оприділитися, де буде та водомия. Тому в мене є дуже велике прохання. Цю пропозицію, яку я давав 21 січня на сесію, прошу підтримати цю пропозицію, тому що я і зараз рахую, що кладовище роз'єднувати не можна. На всю ширину кладовища, я не говорю на всю ширину кладовища, я не говорю за захисну зону, ми можемо її збільшити, ми можемо її зменшити. На всю ширину кладовища аж туди до Клеваня. Ми це забиваємо під і ніяких питань. Це буде на років 150, і коли я на сесії це питання, дослухайте, я ще 30 секунд. Коли я на сесії це питання сказав, мені сказали, що ти думаєш через 150 років. Якщо ми сьогодні не подумаємо, що буде через 200, через 1000 років, то грош нам ціна, що ми сьогодні тратимо свій час. Тому я рахую, що і мою пропозицію, вона повинна разом ставитися на голосування. Тобто я озвучив, смотря чия пропозиція. Моя пішла 21 січня, коли у Йосипича вийшла, я не знаю. Яким числом у вас дата?
20 січня.
У вас є?
23 травня.
О, а в мене 21 січня, тому я прошу виставити, поставити на голосування спочатку мою пропозицію, а далі. А з водомиями ми не йдемо як боротися.
Я говорю. А я скажу і в вашу пользу, і в вашу пользу.
Ще проєктант скаже теж.
Частично і вашу, і вашу пользу. Но по поводу вас є зарезервірований, в принципі, і все, що зараз ми запроектували, і є резерв, охоронна зона самої дороги, 100-метрова. Це по вас. По вас іде питання, не питання. Через 5 років, якщо у вас настане якесь питання, що ви десь хочете щось поміняти, чи не затримувати генеральний план, ви завжди можете внести зміни, ще раз сісти 3 комісії, 4 комісії, зібрати сход села і вирішити, куди вам його переносити. Тут нема різниці. Я, наприклад, вважаю, що як є, так і оставить. А потім
Ні, ну то тоді моє рішення вже не пройде.
є, пройде, от, я говорю, у вас охорона, скажу так.
Воно вже не пройде потім. Ні. Ви, мабуть, Борисович, не дослухали. Я сказав на всю ширину нині діючого кладовища. Оце взяли всю ширину і аж туди до дороги на Пальметний сад, оце забронювали під кладовище.
Коли ти там був останній раз, Борис Мелентьєвич, мені за тебе як проєктанта стидно, я тобі скажу.
Ну, ви знаєте, зато мені не буде стидно від тих людей, які будуть приходити на поминальну неділю і на одне кладовище, а не бігати сюди-туди.
Зроби екскурсію. Екскурсію зроби.
От мені буде це більш приємно, ніж ваші слова.
Тобі, може, і ні, але за людей подумай тільки, як за нас подумай. Ми якраз обговоримо це питання.
Леонтьєвич, якщо ми продовжимо в цій довжині, я це вже повторила попередній раз.
У вас там є участок. Город у вас там є, подай дочці
І якщо вдруг нам не зменшить головний санітарний лікар в Києві 300-метрову
Я не дочув. Що ви розказуєте?
Ти генеральний план точно
зону, то цей
Да,
не
садок піде під
автосервіс строїть.
Хто це вам таке казав?
300-метрову зону санітарну.
Хто це вам таке казав? Ви подивіться на генплан.
А хто? Як ми продовжимо, воно захопить весь радіус.
Ну, такі вже бачать.
Ви подивіться на генплан, де 300 метрів, хай вам намалюють, що вона все де 300 метрів.
Ну там ж до кінця ще є куди йти.
А от ви чули, що сказала Марія Петрівна? Марія Петрівна сказала, що захисна зона в них 100 метрів. Тому я вношу пропозицію, затверджуємо так, як я кажу, а далі пишемо листи і добиваємо, щоб у нас було 100 метрів всього-навсього.
Після затвердження генплану.
Після затвердження генплану, але оцю полосу на всю ширину вибиваємо на це, тому що там вже хтось кинув око на центр обслуговування транспорту і так далі і тому подобне.
А де ми дамо людям городи?
Розумієте?
От там ціла полоса.
Стоп, стоп, питання. Якщо вдруг у когось є там приватизований вже город, то в першу чергу тоді запропонувати в нині існуючому генплані, який буде затверджений, запропонувати одним із першим прийняти, де б вони мали бажання поміняти на участок.
А там всі практично.
Я думаю, що люди на це погодяться.
Да, а тепер спитаємо, а в нас є резервні землі? У нас є резервні землі?
А як ви так хазяйнували, що сільрада не має резерву землі?
А резервних земель немає.
Ви кажете, як?
Хочете сказати, що у нас учасників немає, де місцевий по вашому це вже.
Як?
У мене питання, просто от зараз назріло дуже-дуже питання. Скажіть мені, будь ласка, коли у вас було оголошено громадські слухання в термінах?
26 квітня.
Квітня. Закінчились?
26 травня.
Тобто до 25 травня ви мали приймати заяви. Розглядаємо, давайте почнемо з того, от з 26 квітня до 25 травня скільки звернень було письмових?
Три.
Які чого стосуються?
Підождіть, а перше громадське обговорення що вже?
Воно вже до цього
Ми в два етапи розглядали.
Як це воно не має значення? Як це воно не має значення? Вони зареєстровані, мають бути розглянуті і враховані.
Ні, у нас спірні питання.
Три питання.
Спірне буде всю жизнь.
23.05 була пропозиція від Головчака надійшла.
Про що?
Ну, це що розглядається.
Це що я пропоную про нове кладовище і про зменшення санітарної зони кладовища до 150 метрів.
Знову ж таки, генплан розробляється в проєкті, ну, в принципі, на безстроковий термін, але я даю 100% гарантію, що років через 20 ви будете розробляти новий генплан. Тоді заб'єте нову зону кладовища і розширення кладовища.
Вже буде пізно.
Зараз, а чому ви так думаєте?
Шановний пані архітектор, шановний пані архітектор, ви нас ведете не по тій лінії. Ми розглядали громадське обговорення у два етапи. Було так? Було, от вам всі люди підтвердять, що ми розглядали у два етапи. І сьогодні ви хочете похоронити. Оце було пропозиція після громадського. Михайло Михайлович, я правильно кажу? Володимир Йосип, я правильно кажу? І не треба людей зараз починати толкати на те, що не треба.
Борис Леонідович, нам перше обговорення вернули в зв'язку з тим, що ми не дотрималися строків. Ми не подали вчасно в газету.
Да, но було прийнято рішення, що перші пропозиції входять теж, правильно, на друге обговорення? Було так прийнято, було прийнято. То що ви нас зараз інформацію заяву дає?
Друга заява яка?
Звернення від Максимчука, жителя Зоря, щодо господарського двору. Це ваше звернення.
Ні, це не
Зараз розглядається, так?
Третє питання. Третє питання яке?
А третє було в лютому, ні, тільки два
Ні, перепрошую. Михайло Михайлович, ось 26 числа.
Це 26-го, а були прийняті пропозиції до 25-го.
Дайте, будь ласка.
До 25-го, а 26-го
У день слухань зареєстровано.
26-го числа були громадські слухання і заява вже не приймалася.
вже не приймали. Але ж тут, Микола Остапович, тут суть та сама, що розглядали всіх. Це ж написано все, ну, тільки підписи інші.
Два питання
Я тому і пропонувала, що на даній комісії мали розглядати тільки два питання. Але так, як сказали, що на попередній комісії були процедурні якби порушення, і тому ці всі питання переносяться на дану комісію.
Ні, вони не переносять.
Вони не можуть переноситися, законом це не передбачено.
Як це не переносити?
У вас є чітко термін, за який ви маєте приймати
Місячний термін.
Пані архітектор, вам розказати, що ви зробили друге слухання? А я хотів змовчати, розумієте?
Розказуйте.
Просто деякі люди не змогли оформити свої документи. І я на виконкомі також питав питання, чому в нас було друге громадське обговорення? Тому щоб утрясти всі попередні грішки, всі поубирати, вирішили зробити друге обговорення. Я дав заяву, і мої рішення, до речі, по сесії вже пройшли, так що ви не вводьте людей в оману. Я розумію, що ви зацікавлені в цьому.
Чому?
У тому, що
Я зацікавлена тільки в тому, що даний населений
Одну хвилиночку. Пропозиції січня місяця і надалі подавалися на сільську раду, яка мала винести їх на громадське обговорення.
І це на громадському підтверджено.
І в тому, що громадське обговорення перше відбулося з якимись там порушеннями, і що воно було анульоване, люди, які писали заяви, зовсім не винуваті. Це не їхня вина. Вони написали заяву, і їхні заяви мають бути розглянуті. І якщо після цього місцеве самоврядування назначило інший день, тобто повторний або інший день громадських слухань, то ясна річ, що ці всі заяви, вони були на них розглянуті. І мені шкода, що Михайло Михайлович особисто не висловлює свої думки, тому що велика частина цих заяв була адресована особисто йому, сільському голові. Я зібрав 153 плюс 13, 166 підписів зорянських громадян, адресованих особисто йому. І після цього він мав їх прочитати уважно, скласти свою думку, відкласти в сторону і вже до вас звертатися як сільський голова з тими пропозиціями. Він цього не робить, він в сторонки виглядає за угла, що там у цьому спорі вийде. От, розумієте, вижидає. Це позиція неправильна, Михайло Михайлович. Ви повинні, я вже вам говорив, повинні мати свою думку. Що ви за голова, що не маєте своєї думки? Мене це шокує. Мене це шокує.
Був спочатку Тонконоженко, потім була Максимчук, юрист, тепер вже до мене, ще четвертий хто був.
Так,
Ну ми
Я ж вас поважаю як поважного чоловіка, розумієте? Вам даю висловлюватися максимально, скільки ви можете, розумієте?
Дякую.
Але враховуйте те, що сьогодні в кабінет приходить тисячі людей, починаючи від тих, що служать. І сьогодні ми не можемо затвердити генплан, вже при мені більше року. А він розробляється ще з 2013 року.
Михайло Михайлович, я вибачаю, що я перейду але ви як голова мали би сказати, шановні присутні, так не буде, будуть всі враховані пропозиції, що були на першому обговоренні і на другому обговоренні.
Борис Леонідович, ні, не
Розумієте?
Так вони і зачитуються.
Ми зачитуємо всі пропозиції.
Ні, бо тут деякі представники району, коли було їм ви, ну так слухали, слухали, а потім побачили, що не в ту русло йдемо,
Значить, Борис Леонідович, я тоді вже пояснював раніше, чому так сталося. Сталося тому так, що ми не дотрималися терміну подачі про громадські слухання. Ми подали до 2 тижнів. Треба було місячний термін. І тому головний архітектор що не підписав цього затвердження генплану, який ми голосували 25-го, верніше, в жовтні 6-го скликання депутати голосували. І адвокат Філіп'єв подав обласну архітектуру, щоб вернути його на допрацювання, тому що ми включали його в межі села, затвердили вже були сесію. Було так? Я їздив в суд, до речі, навіть вже був в суді, тому що була порушена процедура. Ми не відповіли на адвокатський запит його п'ятиденний термін.
Ну, тепер ми не порушуємо.
Тепер не порушено, тому я просив Марію Петрівну і Інну Миколаївну, щоб провести ще одні громадські слухання. Ми їх провели 26 числа. І зараз вже маємо спірне питання, проводимо комісію. Що ще?
Нічого, просто ставимо на голосування і ті питання, що були до того і після того.
Ставимо.
Тому я настаю на тому, оскільки моя пропозиція була перша, на всю ширину кладовища, аж до дороги на Пальметний сад, все увести по генплану під кладовище. Далі, яка є зараз норма по захисній зоні, ми її притримуємося, а в перспективі подаємо листа, для того, щоб скоротити так, як Обарів до місця і другі села, тобто до 100 метрів. І все, ставте на голосування.
А тепер ви дивіться, а тепер ми один одного суперечимо. Коли ми хочемо зменшити зону Максимчука, нам всі ж доносять. Бо я, наприклад, питаю, я некомпетентна взагалі в таких питаннях. Я питаю людей, які вивчили таке. І вони нам кажуть, ви прийміть генплан, якщо вам треба зменшити зону, ви пишіть і вам зменшать. То там ми прийняли самі. Давайте зменшимо, 13 чоловік підняло.
Давайте зараз про другий пункт.
Ні, чекайте, давайте ми зменшимо, бо ми орган такий, який можемо. А як стосується кладовища, давайте приймемо, а тоді будемо писати головному санітарному лікарю.